Хоча Україна не є членом Євросоюзу, Європарламент відіграє для неї далеко не останню роль. Саме тут вирують найбурхливіші дискусії щодо України. Саме тут завжди оперативно ухвалювалися резолюції з реакцією на політику Януковича, Майдан, Крим і російську агресію. І писані вони були не мовою дипломатії, а називаючи речі своїми іменами. Тож для України важливо, хто заправлятиме в новому Європарламенті. Тим паче, що нинішній склад цього законодавчого органу Є С отримує більше повноважень.
Heute sind wir in einer Situation, dass an diesem Parlament, dieser einzigartigen Institution, keiner in der Europäischen Union, keiner auf der nationalen, keiner auf der europäischen Ebene mehr vorbei kann.
Сьогодні ми перебуваємо у ситуації, коли цей парламент, цю унікальну інституцію, ніхто не зможе оминути ні на рівні Євросоюзу, ні на національному рівні.
Heute sind wir der Quell der demokratischen Legitimation in Europa.
Сьогодні саме ми є джерелом демократичної легітимації в Європі.
Це старий новий голова Європарламенту. На цю посаду Мартина Шульца переобрали у перший же день сесії. До нього нікому не вдавалось двічі сісти у це крісло. Хоча сам німецький соціал-демократ бачив себе радше головою Єврокомісії. За цю посаду він змагався із екс-прем'єром Люксембургу Жан-Клодом Юнкером. Але соціал-демократи програли консерваторам. Юнкера мають затвердити головою Єврокомісії шістнадцятого липня. Але навіть якщо Шульц і бачив себе у кріслі голови Єврокомісії, багато хто переконаний, що саме на чолі Європарламенту німець на своєму місці. Щоправда, тепер йому доведеться мати справу з Європарламентом нового скликання, де євроскептики, насамперед представники праворадикальних партій з Франції та Великобританії, суттєво посилили свої позиції. І Шульц це розуміє.
Das ist ein neues Parlament mit mehr äh, euroskeptischen und offen antieuropäischen Kräften.
Це новий парламент з більшою кількістю євроскептиків та відверто антиєвропейських сил.
Das wird dazu führen, dass die proeuropäischen demokratischen Fraktionen sich enger zusammenschließen müssen, enger koordinieren müssen.
Це призведе до того, що проєвропейські сили будуть вимушені працювати ще тісніше, тож, за логікою, це і є завданням голови парламенту.
Möglicherweise eine Aufgabe des Parlamentspräsidenten.
Шульцу таки доведеться шукати нові методи переконання для євродепутатів, адже євроскептики уже в перший день сесії демонстративно розвернулись до об'єднаної Європи спинами, коли звучав гімн Євросоюзу.